У Покровську зафіксовано чергові спроби ворожих диверсійно-розвідувальних груп проникнути до міста. За повідомленнями військових джерел, противник кілька разів намагався пройти в тил нашої оборони в маскувальній формі та вивчити розташування підрозділів і пунктів чергування. Сили оборони оперативно відреагували, проводяться контрдиверсійні заходи на підступах до населеного пункту, тривають пошук і нейтралізація виявлених груп. За окремими повідомленнями, частину диверсантів вже виявлено і знешкоджено, інших або взято в полон, або відкинуто назад. Командування підвищило рівень готовності, перекинуто додаткові підрозділи та техніку для посилення охорони підходів до міста. Місцевим жителям рекомендовано дотримуватися інформаційної тиші та слідувати офіційним повідомленням від військових і адміністрації. Аналітики наголошують, що ворог застосовує тактику дрібних груп. Мета таких дій – зірвати логістику, створити паніку та перевірити готовність оборони.